Всім привіт! Давно нічого не знімав. Вирішив зняти огляд теплиці на початок травня. Останнім часом дуже багато справ, до теплиці руки не доходять, доводиться або чекати, коли дощ падає, тоді в дощову погоду можна щось зробити в теплиці, або вечором. Вчора дещо пересаджував вечором, а сьогодні неділя, тому вирішив зняти. Розкажу, покажу всі грядки, а потім перейдемо до полочок. Почну так від дверей зліва направо. У цій грядоці в мене пекінка і огірочки. Пекінка якась непонятна получилась. Велика, листя багато, але щось не зав'язується поки що. Будемо спостерігати, що з цього вийде. В цій грядоці рядочок огірочків є. Три сорти. Здається, артист перший. Схожість 2, <clears throat> один не зійшов, один запізніло сходить. Ну, тобто схожість десь в районі 85%. Чи 90% точніше, тому що було 10 насінин. Далі йде корнішон, дешеве насіння. Також один не зійшов. І отут в кінці Дездемона. 4 штуки, крайня не зійшла. От різниця корнішон, Дездемона. Дездемона темніший відтінок, корнішон світліший. З цієї сторони більше сонця, то відповідно і вже є більше листочків. Пішли справжні листочки. Ця грядка була 2 тижні, навіть більше, під агроволокном додатково. Вчора зняв агроволокно, тому що бракує сонця, мабуть, чи як це назвати, ну коротше, вирішив, хай буде відкрито. Центральна грядка. Вчора вечором посадив капусту. Розсада у мене по ту сторону.
Оце іюльська рядочок. А це, що всередині від стовпів, це є розсада брокколі. От, розсада, а це я висадив. Інтервал 30 сантиметрів. Ну і два рядочки. Тут десь виходить 40-45 між рядочками. Десь по 15 з боків. І в рядку 30. З правої сторони середньої грядки тут трошки редиски росте. Це вже остання редиска, тому що раніше, хто пам'ятає, тут було повністю редиски багато. Це минулого тижня на днях всю зірвали. А це так на майбутнє. Ще тиждень та й теж треба зірвати. Тут починається від колика туди іюльська капуста. Вчора отут трохи викопав, а ще трошки залишилось. Це в нас брокколі. Дуже потягнулось брокколі. Ну, висотою сантиметрів 15. І потягнулось. Далі цвітна капуста. Цвітної капусти я ще не чіпав. Вона ще досить така, ну, стоїть, не падає. Ну, окремі вже хиляться. Просто нема для неї місця. На вулиці холодно, хочу біля теплиці грядку скопати, як буде час, можливо завтра, можливо за 2-3 дня, як дозволить погода. Тоді буду копав грядку, і ця цвітна капуста, ну і брокколі, і така капуста, ну все піде ще на вулицю. Ну і пізніше ця грядка звільниться, отут пару метрів, також піде, щось піде з цієї розсади. Далі, отут пекінка, яка прямим посівом посаджена. Отут дві треба розсадити. Зернятка кидав в землю, і зернятка вони отут виросли. В кінці нічого не виросло, прийшлось пересадити. Ну і права грядка, також вчора садив, висаджував пекінку маленьку з стаканчиків і досаджував капустою. Тобто звідси копав іюльську, сюди досаджував. Попідливав, ще треба посипати від мурашок. Сьогодні хмарний день, то якраз для капусти нормально, щоб прижилась. В ящиках у мене розсада огірочків.
Спочатку трошки потягнулись, але тепер заспокоїлись. Можна землю підсипати пізніше. А в планах ці огірочки висадити на город, але чекаю тепла, тому що реально холодно. Холодні вечори, ночі, і для огірочків ще рано. Можливо, за пару днів почну їх виносити для того, щоб закалити чи як. Тепер переходимо до верхнього яруса. Полочки, які я робив на початку весни. Тут у мене огірочки, декілька штук, такі самі, як в ящиках. Ну і експеримент цього року — це капуста в таких от банках. Звичайні 5-6 літрові банки з води. Знизу дирочки в кожному зробив. Земля на дно, тоді жменя трави, жменя перегною, тоді знову земля і тоді висадка капустини. Різна є, маю на увазі види. Є пекінка, є звичайна капуста. Подекуди брокколі. Все потрошка, все потрошка, тому що хочу для експерименту подивитися, що з того вийде. Постійно стараюсь чимось підживити, але в мене набір підживок досить скромний. Це гумат. Ну і деякі ще добрива докупляю, такі маленькі пакетики. Бо на все не вистачає часу, ну і плюс завжди треба підгледіти, що роблять інші, тому що в мене в цьому ділі, я маю на увазі капусту, досвіду мало. Перший рік, відповідно, треба пробувати, дивитись, так, щоб на наступний рік вже знати, як діяти. Ну і, звичайно, завжди хочеться чим побільше запхати в теплицю, а теплиця маленька, 6 на 4. Відповідно, на все місця не вистачає. Подивлюсь, якщо в оцих В бутилках великих буде получатись, буде щось рости, то є отут місце і можна заставити. Все повністю заставити цими бутилками, а ходити по кругу, тому що є прохід в кінці теплиці, можна собі по кругу ходити і щось та й, ну, там підливати чи обробляти. Також мене хвилює ще питання, щоб не було ніяких хвороб. Купив триходерму, хочу обробити оцю молоду капусту. Ну і мурашки. Мурашки найбільше дістають, тому що сипеш гранулами, а вони на декілька днів тікають, переходять в інше місце, а потім знову появляються. Не знаю, як з ними боротися, чи є варіант, щоб їх позбутися. Можливо, хтось знає якісь дієві способи, рецепти, як позбутися мурашок в теплиці, то пишіть. Такі от тепличні справи. Не рахував загальної кількості, скільки, тому що вечором садив в шахматному порядку. От, якщо подивитись, то оцей рядок садив, а потім оцей відносно цього вже в шахматному порядку. На куті трошки місце звільнилось, маю на увазі не заповнене. Але думаю, що в шахматному порядку це найкраще, щоб вони один другому не мішали. Отак потрошки і теплиця набуває вигляду. Пройде ще пару тижнів, все буде зелене. Ну і найбільший інтерес в мене це капуста в теплиці, що з цього вийде. Наступного року будемо повторювати. Наступного року взагалі треба нормальні гібриди взяти, для того, щоб був кращий ефект і більше толку. Але головне набратись досвіду. Хто що думає про ці всі експерименти, то пишіть коментарі, підтримайте канал підпискою, відео лайком. Всім удачі, всім пока.